Так, секрет налисників без комочків. Як замішати тісто, щоб не було в ньому комочків. Спочатку змішую все, що густе: борошно, цукор, яйця, трошечки солі і можна трошечки молока. А тільки потім вже воно легко перемішується і взагалі ніяких комочків в ньому немає. Навіть вилкою, не обов'язково там вінчиком там, чи взагалі якимось електричним приладом. А потім є ще один секрет. Мало того, що ви розводите молоко, можете навіть додати трошки води. Замість олії, так як мене вчили мої батьки, мене навчила Люба Щиголь, що потрібно додавати розтоплене вершкове масло. І ваші налисники будуть як топлене печиво.